Вперше в історії танцювальна UCAN Radio Night. Буде танцювальний батл України та Канади. І ходімо, покажу, де це все буде. Ну, по-перше, поза моєю сценою, спин- спиною тут маленька сцена. Звісно, що тут щось буде відбуватися, і цього разу це буде дитяча сцена. Оце прям пісочниця, можна її назвати. І тут ця програма буде для е, наших діточок. Тож приходьте, це Великдень, двадцяте квітня, треба прийти. Воу! І не впасти по бажанню. Коротше, ходімо, покажу, що там буде відбуватися. Е, українські козаки, українські козачки будуть змагатися проти, знаєте кого? Проти калгарійських ковбоїв і, напевно, що. І, напевно, що ковбоїв. Я не знаю, як правильно сказати, але ви подивіться на танцпол. Ми його повністю звільнили. Жодного столика, жодного стульчика нема, тому що ви про це попросили, щоб на хоровод біль- було більше місця, для того, щоб е, ми з вами там не танцювалися, а от там на сцені будуть канадські інструктори з line dance і ковбойських танців, а з іншого боку будуть українські.